Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моїй сторінці. Надюша, минулого тижня мене не було в ефірі, але в мене є така риса, якщо я щось запланувала і не зробила, то потім я дуже довго про це думаю. Світулька, привіт! І сварю себе за те, що я не зробила, можливо, я могла би зробити, тому я вирішила, що сьогодні нехай буде якось криво-косо, як у нас <laughs> виходить з Надюшкою, але я його проведу, хоч він буде і коротенький, і не ідеальний, але зараз у мене девіз мого життя, хай буде не ідеально, але буде, ніж ми будемо чекати ідеального моменту і нічого не будемо робити. Тому що минулого тижня, знаєте, була якась така апатія, було бажання все видалити, прибрати зовсім сторінку, якесь таке знецінення своєї роботи не тільки в плані в'язання, а взагалі в плані там материнства, не знаю, може, це якась планета <laughs> була, чи якісь дні такі навіяли думки. Надюшка. Хоча я вважаю, що Надюля не можна. От. Вона знає, що там заховано, да, Надя? А мама не дає. Ні-ні-ні, дивись. О, Ляля, на, Ляля. Дивись, Ляля. Поки няня в школі, граємося няніними лялями. Про що я хотіла сьогодні поговорити? Дівчата, хто в'яже? Мені цікава ваша думка. Якщо у вас буде бажання і можливість, напишіть під відео в коментарях, або, можливо, зараз на ефірі. Для вас в'язання це ні. Для вас в'язання це в'язання для процесу чи в'язання для готової роботи. Тому що для мене вже давно в'язання не справа готової роботи. Раніше, коли я в'язала там одну-дві речі за рік, то, можливо, так, в'язання було... Зараз я її поставлю на землю, але ж вона почне проситись на руки, так? Ну, давай, стой. На. І раніше, коли я в'язала одну-дві речі в рік, то, звичайно, в'язання було справою для... Ти в'яжеш для того, щоб в тебе був готовий виріб. Зараз, так як в мене маленька Надюшка, іноді буває, що я перев'язую, розпускаю, і я нормально до цього ставлюсь, тому що якщо я знаю, що десь є помилка, або мені не подобається, як виглядає ця готова річ, або не закінчена, ні, ми не можемо піти, Надя. Треба йти, вона навчилась ходити, Надя, не можна сварить мене. Ні, йди сюди. І бачите, дівчата, я так і знала, що у нас буде такий <laughs> ефір. Надя! І мама вже погодувала Надю, а Надя все одно хоче, щоб було по її. І так, не можна. На. На.
Якщо я думку, да, закінчу, якщо я бачу, що мені щось не подобається, або я знаю, що якась помилка, то я розпускаю, перев'язую, змінюю пряжу або конструкцію, тому що я знаю, що я цей виріб носити не буду, а я не в'яжу для того, щоб речі лежали в шафі. Я в'яжу для того, щоб я їх носила і отримувала задоволення від того, що я їх створила, і від того, що я їх одягаю. Тому зараз для мене це, напевно, більше відпочинок, задоволення, процес. Підбирати пряжу, дивитися, як вона ляже, вийде, не вийде. А якщо вийде готова річ, то взагалі супер. Тому що зараз речі в'яжуться дуже довго. Да, Надя, будемо кидати на підлогу. О, класна ігра. Не можна. Но-но-но. Угу. Но-но-но. Роби сорока ворона. Роби сорока ворона, роби. О, так, да, молодець. І ось минулий тиждень, хоч я і не виходила в інстаграм, нічого не писала, не публікувала, але я... Так, що тобі дати? Печеньку будеш? Не можна кидати печеньку. Тримай. Печеньку. Будеш? Ні? Ні. Конфетка далеко. Та конфеткою треба йти. Надя, я не знаю, де конфетки. Все, не можна, сидимо. Минулого тижня я нічого не публікувала, але я в'язала. І, знаєте, прийшла така думка мені через декілька днів мого в'язання на минулому тижні, що який настрій, такий і колір в'язання. Надя, не можна, такий і колір в'язання. І в мене зараз на спицях два процеси сірого кольору. Ой, яка гарна. Ой, клас, да? Ой, клас. Два процеси сірого кольору. Напевно, який був настрій такий, знаєте, не дуже осінній, депресивний. І це спричинило тому, що я взяла таку, підсвідомо обрала пряжу для в'язання, таку нейтральну, сіру, як сіра мишка. Да? Але коли до мене дійшла... Ой, вибачте, я буду піднімати іграшки, бо треба чимось гратись. А коли не можна, до мене дійшла думка про те, що речі у мене зараз на спицях сірого кольору, я подивилась на них і зрозуміла, що це речі не про сіру мишку, а це речі про... Зараз поставлю її на землю. Надь, іди. Сідай. А це речі не про сіру мишку зараз. А зараз я вам покажу, і ви побачите, для мене ця робота, зараз яку я вам буду показувати. Дивіться, це ось перша робота. Це буде такий як лонгслів. Рукавчик я вже почала в'язати. Тут 20 рядів рукавчика пров'язано. Надюш, зараз я вам покажу, з якої пряжі. Бачите, як він гарно переливається. Ну, мені дуже подобається. Коли воно в'язалось, воно було таке, звісно, кривеньке, косеньке. Лягало не дуже, але потім я його відпарила, і зараз така краса, мені дуже подобається. Він дуже класно дивиться на тілі. Потім я вам зніму обов'язково, коли Буде готова робота, зараз повішу, щоб Надюшка не забрала. Коли буде готова робота, я вам обов'язково покажу, як він класно виглядає. От для вас ця робота схожа на сіру мишку, для мене ні. Для мене, коли я вже майже дов'язала цю роботу зараз, я зрозуміла, що це про 50 відтінків сірого. Хто дивився цей фільм, він був дуже модний колись. Так, дивіться, 50 відтінків сірого. Я вам скажу, що тут тільки дві пряжі використано, і майже ось таке повністю тіло, десь до сюди, я зв'язала, вив'язала з одного моточку. Зараз я вам покажу з якого, з ось такого. І ось другим я закінчила сірим знизу і почала рукавчик. А в'яжу я з такої пряжі Summer Dream від Yarnart, це новинка цього літа. Також я використовую такі паєтки і мохер, отакий Alize, але я його вже десь не знайшла, Надя десь його припхала. Але я вам можу сказати, колір 52, такий темно-сірий, палетка ця паєтки, Надюш. Коней Файт, ну я думаю, можна будь-які взяти. Тут 50 грам, 295 метрів. Надюш, не балуйся, 270 метрів, вибачте. Колір 0,64. Надюлька. Я їх отак зразу змотала, щоб мені було зручніше. Бачите, тут паєтка, напевно, 2 чи 3 міліметри. Надо брати, да, звісно. Спочатку тікає, а потім кричить на маму. І так, а Summer Dreams у нас 100 грам, 350 метрів. Рекомендують спиці 3,5 трійка. Колір у мене 4316. Бачите, це така пряжа, вона йде градієнтом. Тут, правда, іноді попадаються, бачите, такі не дуже приємності. От від сірого до темно-сірого. Так, а що хотіла сказати? А, на яких спицях я в'яжу? Зараз подивлюся. На 3,5. Я в'яжу на... Ой, на 3,5. І ось у мене пішов один моточок на тіло. А друга моя робота. Я її парила, парила зранку, ну ще треба буде над нею, звісно, чаклувати. Ось такий теж, не знаю, може це буде лонгслів, може буде це футболочка. Бачите, також вона йде з сірим, покажу вам ближче, я надіюсь, що вам видно. Тут йде сірий, він, сіра пряжа, так, я її покладу, можливо, так буде видно. Бачите, сіра пряжа, вона йде з бусинками. Вона така, що це хлопок, бавовна. Бавовна на шовку, і я додала бобінну пряжу. Там в складі мерінос, шовк, ще щось там, я не пам'ятаю. І от я змотала в дві ниточки такої з бобінки, і от така тоненька була, будь здоров, от така тоненька була цей бавовна з шовку. А ось ця бежева, це в мене був отакий топ.
Я його в'язала в 2020 році. Це бавовна з шовком. Я купляла, це моя перша бобінна пряжа, яку я пробувала в своєму житті. Але він був без рукавів і він ажурний. Я, Надя, я зараз розумію, що я таке вдівати, ну, не буду, і вдівала я його рідко, тому я вирішила перев'язати цю пряжу, додати до неї. Тому що, ну, я розумію, що так як він в мене був без рукавів, просто такий як маєчка, то якщо я буду додавати рукава, я буду забирати низ. А як же тоді воно буде дуже коротко, треба було щось підмотати, щось додати, тому я вирішила зв'язати такі полосочки. Потім я обов'язково, коли зроблю, з вами поділюсь, покажу. Тут у мене, бачите, як я придумала, йде три сірих, потім три біжевих, потім знову чотири сірих, і так у мене буде від світлого переходити до темного, а низ буде темний, сірий. Планую їх носити з сірими своїми джинсами. Ну і, в принципі, сірий і такий пісочний, вони такі, як ахромати, вони під все підходять, тому можна буде поєднувати їх з багатьма кольорами. Вирішила ось так, коли буду виходити до вас по середам, показувати, який процес у мене на спицях. Молодець. Який процес у мене на спицях, щоб потім було можна подивитись, через який час буває готова робота, чи вона зовсім не виходить, і ти розпускаєш, і відкладаєш, починаєш щось інше. Мені самій буде цікаво подивитися. Я думаю, вам цікаво бачити процес і потім побачити готову роботу, а не тільки я в'яжу-в'яжу і потім показую вже готовий виріб. Так, і в'яжу я їх, так, зараз я вам скажу, цю другу роботу. Так. На 3, на 3,5 також. У мене Mindful спиці роз'ємні, я на них в'яжу. Цей другий топ. Так що захотілося. А знаєте, що ще, напевно, навіяло? На минулих вихідних, не цих, що були, а перед понеділком, яке там число було, я вже не пам'ятаю. Коли я в сторіс виставляла, що ми з дітками їздили відпочивати в торгівельний центр, в дитячу кімнату. І я ж не думала, що ми підемо в дитячу кімнату, а думала, просто пройдемося там по торговому. І вдівала свій цей білий светрик з пуханорки. Як я напарилась в цій дитячій кімнаті, там багато людей, жара. Я зняти цю кофту не можу, тому що знизу нема, ну там така маєчка, яку, ну, якби ти в ній не будеш ходити на людях по дитячій кімнаті. І, напевно, я після цього приїхала додому і вирішила, мені треба зв'язати якусь таку легеньку кофточку, щоб якщо ми будемо їхати в дитячу кімнату, я могла вдіти щось полегше і не паритись. Тому перша робота це був цей сірий, Надюшка, це був цей сірий светрик. Потім мені Я не пам'ятаю, Надя, не можна, чого я його відклала і почала другу роботу. Напевно, Надя спала і щось мені треба було йти за ниткою чи ще щось. І поруч був ця футболочка, яку я в'язала, я її розпустила, перемотала і ось почала в'язати. І перший раз, коли я в'язала з цієї нитки, з цього шовку, бавовни шовку, то я пам'ятаю, також були кривенькі такі петлі, негарні. От я вам показала роботу, да, і подивіться, яке зараз ідеальне, це воно лежало в шкафу, які зараз ідеальні, гарні петлі. Тобто потім, коли ти зробиш ВТО, постираєш, відпариш, то потім петлі стають дуже гарними. І саме класне в цьому всьому те, що якщо би я в торговому десь в якихось магазинах купляла пряжу, в якої би був 100% натуральний склад, і в якому містилась би шовк, да, то навряд ли я би заплатила, вообще навряд ли би я її знайшла, таку кофтинку, да, і заплатила б, наверное, немаленькі гроші за цей виріб. Тому Надюшка моя вже шкодниця, Надя. Надя, помаши дівчатам. Помаши дівчатам. Не хоче допомагати мамі. Да? А мамі зараз треба варити борщ, потім гуляти з Надюшкою, да. Потім няня прийде вчити уроки. Нема коли мамі виходити до дівчат. Да? Що ти мовчиш? Що? Не знаєш? Аж так сумно стало, да? Ой-ой-ой, хто шкодіна? Надя шкода? Що ти не знаєш? Так, дівчата, вибачте, можливо, щось не так у нас виходить. Ми підростемо, будемо великі, слухняні, або будемо самі гратись, а поки що ми маленькі, мамині. Тому буде виходити так. Зараз і Надя покаже мамину красу. Все, Надюш, не можна. Дякую вам за те, що були зі мною на ефірі, за те, що коментували. Хто буде дивитись записі і хто захоче відповісти на питання, яке я задавала на початку ефіру. Надя, не можна, вона все шукає, да? Скаже Надюш, там у мене скарби. І захоче відповісти на питання, то буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Да, помічниця мами наша, та вона вже в нас ходить і навчилася виключати світло, і тепер, да, Надюха, шкафчики всі закриті, все по Надіному. Да. От така в нас дівчинка з характером. Да? Отак, напевно, і треба. Отак, і ногу вам. <laughs> Надя. Все, дівчата, дякую вам за увагу. Гарного всім дня, гарного настрою. Бережіть себе. Надя, не можна, не можна. Дякую, що провели цей час з нами. Гарного вам дня.